Так, Григорій, добрий день. От ваш кінь Кентавр 160. Значить, те, що ми вчора говорили. Значить, це наш, от колеса задні, передні які. Значить, це наш механік. Два слова хай скаже вам.
Тут моторець стоїть 16 кінських сил. Стоїть стартер редукторний. Іде. Далі. Специфічна одноточечна навіска. Розказуємо всім, щоб потім не казали, що тут трьохточна, бо тут у 160 моделі йде тільки одноточечна навіска, його навіска. Чіпляється фреза і плуг, отак воно йде, в зборі йде. Далі.
Те, що я вам казав, Григорій, не треба всіх мотоблоків, мототракторів одинакова коробка.
Коробка однакова.
Тобто не треба тут 18 чи 20 кінських сил, щоб потім воно рвало і трощило ті коробки. Правильно я кажу, Андрій?
Да. Акумулятор, зразу, бо питання потім стаються. Акумулятор стоїть тут. Тридцятка. 30, ну, 35-ка вважається, на тридцятка вона.
Угу.
Тридцятка йде. 60-ку можна поставити, якщо дополнительно щось стане.
Давай. Ага.
Коробка йде одинаково, що в тих тракторах, що в цих. Ну, Мотоблочна.
Рычаги покажи, що тут.
Це рычаг розблокировка. Тут міст заблокірований постійно.
Угу.
На постійній основі міст заблокований. Щоб розвернутися скоріше, треба його нажати. Він відщолкується. Піднімається наверх, виводить зацеплення муфточку на трьох зубах. Це йде повишена, понижена. Доверху повишена, донизу понижена.
Угу.
Три педалі. Це газ, тормоза і зчеплення.
Андрюха, заводь, бо зараз буде пам'ять може не пройти.
Все, заводимо. Зчеплення, газ до упора для спочатку.
Ось такого коня можете мати. Думайте, провірений, підготовлений. Дякую. Продовжую, механік зайнятий, побіг. Я не розказую про цей мототрактор, що це просто красота, ляпота. Я вас просто хочу цим відео сказати тако зважено. Не женіться тут, не слухайте там 18-20 коней. Мототрактор, він має бути ось такий, 16 коней від сили. Не на великих колесах, тому що, ну, зрозумійте, буде тут коні, великі колеса, великі коні, великі колеса, ну ви, і ви кілограм 100, ну витримає вам ця коробка, ці диференціали, це все. Ну ні, а ще в роботі. Ну, все має бути в міру. На таких колесах 6, 6,5 на 16 і 5 на скільки тут вони, 5 на 10. 5 на 12, верніше. І, ну, Рекомендую от не гнатися за тою такою красотою, за тим таким цим, а спокійно, зважено купувати. Да, це не предел мрій, але деякі функції. У мене є гарний такий огляд людини, яка працює, має гектар на ньому опрацьовує, і старий механізатор, то він влюблен в цей мототрактор. Хто кого зацікавить, скину вам. Дякую вам.